Вітаю всіх, швиденьке відео. Мені писали про Чернігів та Чернігівську область. Роблю до кінця березня, бо часу немає постійно розгрібати це, бо я розгрібаю зараз тільки найгарячіші точки. Це мій зараз підхід, бо немає часу. Так, Чернігів, місто Чернігів, ситуація небезпеки до кінця березня. Місто Чернігів, небезпеки, ситуація до кінця березня. Місто Чернігів, що в нас там? Населення напружене, але вас підсилюють. Чернігів, у вас там сильніше підсилення йде, причому на високому рівні все це. Летіти може, можуть збивати 50 на 50. Якісь плани на вас є, але нічого серйозного, буде працювати захист. Місто Чернігів. У вас підсилення серйозне. Населення не нервуємося, але напруга є і захист. Будуть збивати те, що збиватимуть. Чернігів — це Україна до кінця березня, це однозначно. Кінцевий результат який у вас? Звісно, війна нікуди не пішла, але руйнування можуть бути. Дивіться. По-перше, це все дуже така тема серйозна війна. Чернігів. Я не кажу, що у вас там буде щось капець-капець, але дивіться, ви Україна, це однозначно, наступів окупації немає. Війна поряд, руйнування будуть, і там, де ресурси, там вас цікавлять саме ресурсна тема. Все, що пов'язане з ресурсами, саме місто. Але працюватиме захист, це як більше шахеди, скажу чесно. Чернігів як більше шахеди. Далі, Чернігівська область. Дивлюсь цю область. Чернігівська область. Ситуація до кінця березня. Чернігівська область. Ситуація небезпеки до кінця березня. По області. Ну. Під контролем область серйозним. Теж ті ж самі карти, ресурси. Підсилення йде по області. Але руйнування. Дивіться, небезпека для населення, руйнування будинків, прикордоння. Так, дуже серйозні руйнування можуть бути і цікавлять також ресурси. Так, Верховна Жриця. Що у нас? Так, ага. Знову ж таки, область. Наступа немає, там тупік, там ніхто не пройде. Можуть бути якісь ДРГ невеликі, але не більше. Не більше, не більше. Який результат? Кінцевий в нас. Можливі рішення по евакуації якихось населених пунктів прикордонних може бути, там, де сильніше руйнування, небезпеки, можуть евакуювати людей, щоб зберегти життя. Тому, дивіться, можуть бути ДРГ, звісно, не без ДРГ. Ніяких активних наступів широких немає. До кінця березня так точно. Так працює РДК, але це не означає, що все капець.